То на сьогоднішній день є гостра потреба в протигрипозних препаратах. Потрібен хлоргексидин, потрібен хлорфіліпт, потрібні антибіотики, потрібні серцеві препарати. Зовсім немає ферментних препаратів. Тобто хлопці дуже погано харчуються, проблеми з шлунками, з травленням практично в кожного.
Завжди потрібні перев'язувальні матеріали, каже Лілія Мосіхіна, а також засоби гігієни, протигрибкові препарати.
З гігієною не всіх дуже добре, і через те, як би ми там що би не говорили, там такі прості протигрибкові там креми і так далі, в них є потреба велика. Закінчується перев'язка, тобто бинти, вата, будемо дуже вдячні за це. Майже залишилося 1,5 банки таблеток для очистки води. Також протишокові препарати, вони завжди актуальні, їх дуже важко дістати, і ми будемо дуже вдячні. Тобто це той самий налбуфін, це буторфанол, це те, що потрібно, це те, що рятує життя. Якщо в когось є можливість там придбати гемостатичні засоби, там гемостатичну губку, ту саму там транексамову кислоту і так далі, теж в цьому є потреба.
Детальніший перелік ліків, які необхідні бійцям на Сході, ви можете дізнатися в штабі самооборони майдану, що знаходиться на вулиці Грушевського, 1 у Тернополі. Туди ж можна приносити і медикаменти. Наразі препаратів вкрай бракує.
Ми зараз доходимо до того, що починаємо вже не просто там по 10 таблеток давати, ділити, а починаємо різати ці таблетки, там хоч по дві в руки давати. Це ненормально, так не має бути. Врешті там стоять наші хлопці тільки заради того, щоб ці школярі могли нормально ходити в школу і їхні мами не думати про те, чи сьогодні дитина спокійно дійде додому. Треба активно дуже залучатися. Це проблема, ми повинні це робити. В першу чергу дбати про тих, хто на передовій.